Урок проповідь на неділю 27 жовтня 2024 року. Тема «Перевірка після смерті». Золотий текст до римлян. Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Відповідне читання. Псалми. Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Болі смерті мене оточили і знайшли мене муки Шеолу. Нещастя та смуток знайшов я. А я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволиш душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо Він з смерті ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Урок проповідь з Біблії, приповісті. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай на Його всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то будеш приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Від Луки. А Ісус у силі Духа вернувся до Галилеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І Він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм пішов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано.
На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину сповіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідати рік Господнього змилування. І дивувались науці його, бо слово його було владне. Від Марка. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу. І приходить один із старших синагоги, наймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А ввійшовши, сказав він до них: «Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерла дівча, але спить». І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежала дівча. І взяв він за руку дівчата і промовив до нього: «Таліта кумі», що значить: «Дівчатко, кажу тобі, встань». І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Від Івана. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер вже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. До євреїв. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказало його ангели, було певне, а всякий переступ та неслух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилось нам через тих, хто почув, але бачимо Ісуса, мало чим уменшеного від ангелів, за що за перетерпіння смерті Він увінчений честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання.
А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Перше до Коринтян. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимося раптом, як оком змигнути при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетлінне, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетлінне зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Нерозривні взаємовідносини. Бог – творець людини, і тому, що божественний принцип людини завжди досконалий, то й людина, божественна ідея або його відображення, залишається досконалою. Людина є вираженням Божого єства. Відносини між Богом і людиною, божественним принципом та ідеєю є непорушними в науці, а наука не знає ні відхилення від гармонії, ні відповідно повернення до неї. Але вважає, що божественний порядок або духовний закон, в якому Бог і все, що він створив, є досконалими і вічними, залишається незмінним у своїй предвічній історії. Дійсне життя вічне. Ми повинні збагнути цей факт і почати його демонструвати. Життя і доброта безсмертні. Ісус довів цей факт, зціляючи вмираючих і воскрешаючи мертвих. Коли людина відмовиться від свого вірування в смерть, вона буде швидше наближатися до Бога, життя і любові. Смерть не є перехідним щаблем до життя, безсмертя та блаженства. Бог, божественне добро, не вбиває людину, щоб дати їй вічне життя, тому що тільки Бог є життям людини. Бог одночасно є її центром і всім оточенням буття. Вмирає тільки зло, добро не вмирає. Дух – єдиний розум і першооснова. Усі види омани підтримують неправильні висновки про те, що існує більш ніж одне життя, що матеріальна історія так само реальна і життєва, як духовна історія, що смертна омана так само переконлива ментальна, як і безсмертна істина, що існують дві окремих ворожі сутності, дві істоти, дві сили, а саме дух і матерія, утворюючи третю особу смертної людини, яка у власній ілюзії грішить, хворіє і вмирає.
Духовна людина є образ або ідея Бога, ідея, яка не може бути ні втрачена, ні відокремлена від цього божественного принципу. Коли свідчення матеріальних почуттів поступилося місцем духовному почуттю, апостол заявив, що більше нічого не зможе відлучити його від Бога, від солодкого почуття присутності життя і істини. Людина невіддільна від любові. Саме незнання і помилкове вірування, засновані на матеріальному сприйнятті речей, приховують духовну красу і доброту. Розуміючи це, апостол Павло сказав: «Ні смерть, ні життя, ні сьогодення, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні інша яка тварина не може відлучити нас від любові Божої». Нижче наведене є вчення християнської науки. Божественна любов не може бути позбавлена свого прояву або об'єкта. Радість не може бути перетворена на смуток, тому що смуток не має влади над радістю. Добро ніколи не може породити зло. Матерія жодним чином не може зробити ні розуму, ні життя, що закінчується смертю. Досконала людина керована Богом своїм досконалішим принципом, безгрішна і вічна. Тільки один шлях. До неба, до гармонії веде лише один шлях, і цей шлях указує нам Христос Ісус у божественній науці. Іти цим шляхом значить не знати іншої реальності, не мати іншої свідомості життя, крім добра Бога і Його відображення, і піднятися над так званими стражданнями і насолодами почуттів. Вірування, що життя і відчуття перебувають у тілі, повинне бути переборене розумінням того, що таке людина як образ Божий. Тоді дух подолає тіло. Смерть – усього лише ілюзія. Той факт, що Христос істинно подолав сам і продовжує допомагати іншим долати смерть, доводить, що цар жахів – не що інше, як смертне вірування або омана, яку істина знищує духовними доказами життя. І це показує, що те, що почуття сприймають як смерть, є лише тлінна ілюзія, тому що для реальної людини і реального Всесвіту не існує ні процесу, ні стану смерті. Людина – дитя не плоті, а духа, життя, а не матерії. Тому що життя є Бог, то життя повинно бути вічним, самоіснуючим. Життя – це довічний нескінченний я є, сутність, яка була і є і буде, яку ніщо не може знищити. Смерть не дає переваг. Якщо принцип, правила і маніфестація буття людини залишаються зовсім незрозумілими до того, як те, що називається смертю, наздоганяє смертних, вони не піднімуться духовно вище по щаблях існування тільки через одне це переживання, а залишаться такими ж матеріальними, як і до цього переходу, продовжуючи шукати щастя з егоїстичних низинних спонукань.
Через матеріальне, а не через духовне почуття життя. Невірно, що життя, тобто розум, тілесне, кінцеве і проявляється через мозок і нерви. І тому істина приходить, щоб знищити цю оману і її наслідки – хвороби, гріхи і смерть. До духовно мислячих відносяться слова Святого Писання: «Над нами смерть друга не має влади». Майбутнє очищення. Якби зміна, називана смертю, знищила вірування в гріх, хворобу і смерть, то щастя досягалось б у момент розчинення і залишалось б навіки незмінним, але це не так. Досконалість досягається тільки досконалістю. Неправедні залишаються неправедними, доки Христос, істина у божественній науці, не вилучить усе неудство і увесь гріх. Смертним не слід уявляти, що, випробувавши вірування в смерть, вони пробудяться до блаженного буття. Порятунок і випробування. Загальний порятунок ґрунтується на прогресі і випробуваннях, і без них він недосяжний. Рай – це не фізичне місце, але божественний стан розуму, у якому всі прояви розуму гармонічні і безсмертні, тому що в ньому немає гріха. І виявляється, що людина не має своєї власної праведності, а має розум Господній, як говорить Святе Писання. Смертність переможена. Смерть – лише інша фраза мрії сну про те, що існування може бути матеріальним. Мареве сновидіння смерті повинне бути переборене розумом у цьому або в майбутньому житті. Думка пробудеться від своєї власної матеріальної заяви «Я мертва, мертвий», щоби почути трубний заклик істини. Немає смерті, немає відсутності життєдіяльності, немає хворобливого процесу, немає надмірної реакції або протидії. Прозріння. Життя реальне, а смерть – це ілюзія. Розкриття фактів душі, за прикладом Ісуса Христа, перетворює похмурі видіння матеріального почуття в гармонію і безсмертя. Привілей людини в цю піднесену годину довести слова нашого вчителя: «Хто дотримується слова мого, той не побачить смерті повік». Звільнити думку від фіктивних сподівань і від свідчень матерії, щоб виявилися духовні факти буття – от наша превелика мета. Досягши її, ми зметемо помилкове і дамо місце реальному. І так ми зможемо спорудити в істині храм або тіло, якого архітектор, будівельник і творець – Бог. Амінь, амінь та амінь.